Вітаю вас, мої любі друзі, мої підписники на каналі Таро Всесвіт. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Також дуже прошу, пишіть коментарі, це дуже важливо для мене і для всіх людей, які дивляться прогноз. Також хочу наголосити на тому, що цей прогноз є не індивідуальний, це загальний прогноз, кожного може програватися по-різному. Тож, овни, я вас рада бачити. Давайте будемо починати. У нас будуть основні запитання та порада на вересень місяць. І так, овни, вересень дві тисячі двадцять третій рік. До речі, хто хоче індивідуальні прогнози або відповіді на будь-які питання, номер WhatsApp є під цим відео. Так, починаємо. Робота. Овни, робота. Що вас чекає на роботі? Дуже гарна карта, карта сила. Це означає, що ви на, на своїй роботі, зі своєю працею, з будь-яким питанням ви справляєтеся на ура просто. У вас дуже багато буде енергії, ви будете дуже ем, притягувати до себе людей. Якщо у вас є бізнес, ви дуже, е, знаєте, якусь таку справу зробите, яка буде в подальшому вам дуже в вашому житті і потрібна, і дуже буде притягувати людей до себе. Да? Якось так дуже-дуже така точна мотивація у вас є. Для тих, хто працює, у вас, у вас буде натхнення працювати, ви захочете щось змінити, можливо, будете розмовляти в якихось дуже гарних тонах, таких, знаєте, приємних зі своїм начальством, наприклад. Да? Також у вас, можливо, на роботі з'явиться якийсь друг або подруга. В тандемі, в тандемі ви будете працювати і вам буде дуже комфортно. Також для тих овнів, в кого є конфлікти, припустімо, да, на роботі, то тоді ця карта означає, що ви поборете цей конфлікт. Ви не допустите, щоб вас звинувачували в тому, в чому ви не винні. Розумієте? Для тих, хто шукає роботу, у вас є дуже велика можливість е- знайти роботу і піти працювати на якусь таку, ем, так, ви наче мріяли про таку роботу. Е, не зовсім там все так, як ви мріяли, але дев'яносто відсотків так, як ви хотіли. Можливо, будуть деякі нюанси, але ви це будете вже, е, ну, скажімо, е, владнаєте по ситуації. Але для тих, хто працює, у вас все добре, у вас все буде виходити. Для тих, хто шукає роботу, у вас теж все добре, ви знайдете роботу. Головне, щоб ви її не пропустили, не упустили. Так, далі в нас іде питання, що з фінансами у вересні у овнів. Карта Фортуна. Дивіться, Фортуна – це карта, коли, так, вона тут позначена як колесо року, але це колесо, це фартове колесо, і воно каже про те, що до вас ідуть можливості. Бачите, робота, партнери, і ви зможете все владнати, до вас ідуть можливості фінансові. Бачите, тут є пентаклі, тут є час, тут є можливість, тут є інформація, і це все разом несе до вас якийсь такий значимий дохід, розумієте? І кошти у вас, овни, будуть у вересні місяці. Так, ви будете, тут буде така програматика, якщо вам потрібно, до вас буде приходити. Якщо вам на щось потрібно, ви знов до себе залучаєте, ем, заманюєте ці кошти, розумієте? І ви з сильною енергетикою, у вас буде такий, знаєте, напрямок, коли ви чітко розумієте, що ви хочете. І у вас іде фортуна у вересні місяці, і ви будете пожинати плоди своєї праці, своєї впертості, впевненості. Ви будете дуже відчувати таку сильну енергію, розумієте? І дуже гарні карти у вас, дуже гарні. І робота, все добре. Ви себе проявляєте, ви все робите так, як потрібно, ви відчуваєте свою роботу. І фортуна, і е, кошти до вас ідуть, розумієте? Ви хочете, і вони йдуть до вас. Так, тепер інше питання в нас іде особисті плани. Це може стосуватися як кохання, як сімейного життя, так і, в принципі, що ви плануєте і як вам бути. Так, особисті плани.
В особистих планах, дивіться, тут у нас карта башня, але вона не страшна, як вам здається. Карта башня каже про те, що ви будете від себе відштовхувати не потрібно, ви будете позбавлятися е, е, речей, які вам не потрібні. Можливо, ви будете прибирання робити і е, будете позбавлятися е, речей, які вам не потрібні, будете віддавати їх. Да? Ви будете позбавлятися людей, які вам не потрібні вже, або ви не хочете з ними спілкуватися. Також ви будете від себе відштовхувати якийсь негатив, який, можливо, захоче зайти в ваше життя, в ваш будинок, да? Це вже сімейне. Але цей негатив буде оснований на якихось сплетнях, сплетні, знаєте, такі, ем, хтось буде підштовхувати вас, так, ем, когось буде накручувати проти вас, але ви це швиденько від себе берете і відштовхуєте, е, не вступаючи в конфлікт. Е, тому що якщо ви будете вступати в конфлікт, то тоді е, буде, е, знаєте, такі як... Ем, такі як наслідки, наслідки, і ви будете потім шкодувати, що проявили ініціативу допомоги. Також, якщо брати з негативного формату цю карту, можливо, навколо вас будуть якісь моменти, які несуть такий руйнівний характер. І потрібно е, слідкувати за сигналами тривоги. Але в цілому, в цілому, овни, ми беремо тільки позитивні е, моменти, позитивну енергію з розкладу і просто від себе е, передивляємося, що вам потрібно, що вам не потрібно, з ким ви хочете спілкуватися, з ким ви не хочете спілкуватися, з ким ви хочете вести свій бізнес, з ким не хочете. Да? Можливо, ви захочете внутрішньо переробити якусь справу, яка вам принесе такий, знаєте, дуже великий успіх. Але в особистих планах потрібно все ж таки бути обережними з навколишнім вашим соціумом, тому що ем, можуть бути наслідки, звісно, і, будь ласка, реагуйте на сигнали тривоги. Так, на що звернути увагу у вересні для овнів?
Звернути увагу потрібно на справедливу реакцію. Звернути увагу потрібно на юридичні справи, на якісь документи. Якщо у вас є якісь там переоформлення або ви щось намагаєтесь в суді зробити, потрібно дуже бути таким сфокусованим на цих справах. Все, що стосується юридичних документів, ви повинні бути дуже уважними і проявляти свою таку сильну енергію, силу знання, що ви знаєте, що ви робите. Якщо ви, припустимо, працюєте з якимось адвокатом і ваша справа якась, наприклад, стояла на якомусь там, на якійсь паузі, да, тож, можливо, ви з ним розійдете, розійдетесь і буде інша людина займатися вашою справою. Так, це цілком можливо. Також хочу сказати, що ем, є ще така, е, ну, такий момент, що буде заміна, заміна людей навколо вас у вересні. Це можуть бути і партнери по бізнесу, і колеги, і якісь люди, які з вами друзі, да, були, а тепер не друзі, або навпаки, да, ви з ним, з ним ніколи не спілкувалися, але на сьогоднішній день, у вересні місяці, ви захотіли з ним почати знову спілкуватися, тому що не розгледіли цю людину. Да? У вас буде е, зміна навколо вас людей. Оце у вас буде. І дивіться, якщо у вас є якісь юридичні незакриті штрафи, будь ласка, закрийте їх, тому що вони можуть в подальшому, не у вересні, а десь чуть пізніше, на протязі року. Це на, на протязі року, колесо року, бачите, воно може означати і машину, і якісь штрафи, там неоплачені якісь кредити, десь щось залишилось, і це може вплинути потім юридично на майбутнє. Тому треба закрити ці, ці питання всі, перевірити е, сві, свої всі е, документи і позакривати всі свої питання, е, що стосуються якихось оплат на юридичному е, форматі. Так, далі у нас, чи здійсниться те, що ви плануєте у вересні місяці?
Так, ви отримаєте підтримку і своєї сім'ї, і своїх колег, і ви будете отримувати нових, припустімо, покупців або людей, які будуть до вас звертатися по якійсь роботі. Да? І ви будете втілювати повністю все, що ви запланували, у вас все вийде зробити. Вас будуть підтримувати, вам будуть довіряти, у вас дуже гарна нова якась, нова якась, пам'ятаєте, якщо ви дивитесь це відео до кінця, у вас буде якась нова справа, і ви будете шукати партнера для цієї справи, і вона вам принесе дуже класний результат. Вона буде працювати довго, ця справа. Тож, те, що ви задумали, воно все здійсниться. І давайте візьмемо пораду на вересень для овнів. Яку пораду нам дадуть карти Грегорі Скотт, дуже класна колода. Так, порада для овнів. Ем, порада така. Якщо у вас все добре з коштами, не потрібно сидіти на місці, потрібно інвестувати в своє життя. Не потрібно, е, знаєте, є такі люди, які мають якусь зону комфорту. Бачите, ця людина стоїть за таким парканом, да? В нього є кошти, але він просто дивиться на людей із таким, наблюдає, да, що, що як відбувається. Тож вам рекомендовано наблюдати за своїми е, людьми, з якими ви спілкуєтесь по бізнесу, це в першу чергу. Потім за друзями, і буде відбуватися ця чистка, розумієте? Ви самі будете вирішувати, і ви самі будете, а, знаєте, так, а, бачити, наскільки людина до вас гарно чи погано відноситься. І ця порада каже про те, що потрібно довіряти своєму внутрішньому. Да? П'ятірка пентаклів, вона каже про те, що людина може ем, втрачати, втрачати, да? Або інвестувати, і воно може бути заморожене. Да? Тож, е, мабуть, навколо вас а, в вересні місяці будуть такі люди, які будуть вас е, звати, можливо, в якийсь свій бізнес, але ви повинні розуміти, що ви хочете і як це буде відбуватися, да, цей бізнес. Тому що, якщо ви не бачите цієї картини, ви не відчуваєте цю ситуацію, цей бізнес, цей проект, неважливо, да, вас там хочуть запросити, щоб ви там інвестували трошки коштів. Ви повинні подумати, перш ніж вкладати ці кошти. Вкладати ви можете тільки в той бізнес, в якому ви впевнені, робити покупки, в яких ви впевнені, що це саме те, що потрібно вам зараз. І е, я хочу сказати, що е, бачивши, бачу ці всі карти разом, е, овни, вам потрібно самому е, провіряти все і юридично, е, впевнити, впевнитися в тому, що вас підтримують ваші колеги, да? Але так, вони будуть вас підтримувати, тому що вони з вами в одній зв'язці, розумієте? І вам потрібно буде переосмислити, які люди, або ж зайві, знаєте, таке буває в вашому колективі, або зайві взагалі в вашій, в вашому житті. Да? І ця енергія, яка каже про те, що ви будете позбавлятися, вона каже саме про ваш соціум, в якому ви перебуваєте. Хтось від вас буде відходити, хтось буде заходити в ваше життя. І ось ті, хто заходять в ваше життя, ви повинні за ними трошки понаблюдати. Не, не потрібно зразу е, бути там гарним другом, да? Але і в той час не потрібно сидіти в своєму, знаєте, зона комфорту, з якої не хочеться виходити. Треба трошки собі дати волю і вийти все ж таки в люди. І для тих, хто хоче новий бізнес, якщо ви будете самостійно ним управляти і будете контролювати юридичні всі аспекти, тож у вас цей бізнес піде на довгий час, на довгий період, буде приносити вам кошти. Ось такий у нас гарний вийшов прогноз, овни мої любі. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки. Буду дуже вас рада бачити в наступному місяці.